Люкс ФМ. Включай настрій.
Друзі, привіт! Я Слава Дьомін, ви на каналі астро люкс. І сьогодні зі мною пані Людмила Хомутовська. Пані Людмила, вітаю вас.
Доброго дня.
Трошки про ситуацію за кордоном, так, і, зокрема, про Судан. Чим закінчиться військовий конфлікт у Судані, де, я нагадаю, постраждав навіть український літак?
Треба розуміти, що це довгограюча музика. Воно буде максимально довго, і, крім того, будуть країну прям виснажувати.
Угу.
І тільки того, як країна військово виснажиться, вже потім будуть якісь домовленості. Вони будуть даватися дуже важко, але там буде ослаблена країна, яка закінчує війну.
Угу.
Це отак воно закінчиться. Але це ще раз я кажу, тут ще дуже довго часу пройде, дуже.
Добре, що з Китаєм? Так, зараз теж дуже багато питань про Китай. Що, врешті-решт, хоче Китай?
Тут нема нічого нового, тому що Китай своїми діями, конкретно тим, що відбувається, затягує війну.
Угу.
На цьому фоні він набирає якихось політичних дивідендів і, знаєш, як в тій казці двоє із ларця, вони вилетять на якомусь доволі високому положенні, і це все відбудеться на фоні подій війни. І ситуація, що він хоче панування в світі по дьяволу, він хоче мати якісь головні керуючі ролі. Тут з Китаєм, як завжди, все дуже зрозуміло. На кого
А Китай, врешті-решт, він буде мати ще сильніший вплив на Росію, і чи, можливо, дістанеться Китаю якась російська територія?
Ну, вона вже дісталась, вона на рівні домовленості, там якось вони вже отримали. Це як частина великого договору.
Угу.
І так він буде розвиватися якось помалу, щоб помалу це відслідковувало саме громадянська частина країни, саме як люди. Да? Ну, там вона вже підписана, вже воно якось є. Так що тут все зрозуміло знову ж. Вони обов'язково, чи будуть мати вони політичний вплив, Будуть мати політичний вплив, але вони будуть діяти все-таки за спиною керуючого, будуть показувати, що вони підтримують керуючого, а творити своє.
Угу.
Так що там і вони і там будуть дивіденди, і там.
А пані Людмила, трошечки нашого улюбленого з вами українського шоу-бізнесу. Співак Антон Савлепов, він нещодавно заявив про те, що за останній рік він розійшовся з дружиною, яка, власне, вона російська акторка Ірина Горбачова. Чи дійсно закохані розійшлися через політичні погляди?
Я впевнена, що розійшлися, тому що вони розійшлися на дуже високій ноті агресії, кожен свою територію захищав, і вони взагалі перестали один другого чути.
Угу.
Так що я впевнена, що саме так.
А ще одна пара Аліна Гросу, ваша улюблена бджілка. Вона розійшлася з росіянином Романом Полянським. Каже, що вони розійшлися. Вони офіційно все ж розлучилися, вони не спілкуються. Які у них зараз стосунки?
Ну, стосунки закінчились. Це однозначно, що стосунки закінчились. Як його підрозкрити, як вони. Зараз дуже тяжкі стосунки, там йде переділ, починають ділити ложки-вилки, і знову ж у нас вони навіть не можуть один з іншим говорити, спілкуватися, тому що знову ж не чують.
Угу. Ну і ще одна пара Раміна і її наречений Євген, з яким вони так і не одружилися і розійшлися. А тут яка причина? Я думаю, це буде цікаво зараз.
Ну, дивися, тут вони зовсім інші. Я думаю, що тут зіграло якась взагалі зміни саме в Раміні. Вона якось переоцінила стосунки, це з її сторони йде посил, і вона просто хоче якось інших стосунків, вона їх переросла, я б сказала. І поки вона буде взагалі одна, тому що, знаєш, як стаються в нас подібні зміни, то нам потрібен час, щоб себе нового прийняти.
Ух ти.
І тут у нас йде страшний суд, який взагалі говорить про те, що людина переродилась, вона стала кардинально іншою, і вона сама себе до кінця не розуміє.
Угу.
Так що тут доволі розумно вона зробила, якби це не звучало, тому що вони вже не підходили один одному взагалі.
А, до речі, Раміна коли заявляла про те, що вона child-free, так, а скажіть, чи народить Раміна, чи будуть у Раміни діти?
Народить, обов'язково народить.
Угу. Хлопчика, дівчинку?
Я взагалі не здивуюсь, якщо в її буде і хлопчик, і дівчинка.
Раміна, welcome. Пані Людмила, ще питання. Даша Астафєва. Так, Даша Астафєва, яка нещодавно розповіла про те, що вона втратила голос, у неї були великі проблеми. Чи повернеться Даша Астафєва, власне, на музичну сцену? Чи буде вона, знову ж таки, співачкою, чи її кар'єра співачки закінчена?
Я все-таки, мені здається, що вона повернеться, принаймні вона зараз готується. Там навіть якесь вкладання йде, може це на репертуар, тому що якось вкладаються якісь великі кошти на розкрутку, і може навіть вона й поміняти продюсера свого, але нам тут однозначно вона буде повертатись. Ну, принаймні вона спробу зробить.
Угу. А чи повернеться Таїсія Повалій до України?
Я не думаю, що вона повернеться до України, я навіть думаю, що вона поїде із Росії.
Ух ти. А Лорак поїде з Росії?
Зразу ні, а згодом поїде, тому що, ну, як би вона там не розказувала нам, як вона там в медитації застряла на рік, вона відчуває, що вона там чужа.
Угу. Угу. От тепер всюди чужа. Ну і ще один Андрій Данилко, так, говорять про те, що у нього все ж проблеми теж зі здоров'ям, там зі зв'язками, в тому числі. Що зі здоров'ям у Андрія Данилка і чи справиться він, чи він видужує повністю?
Я думаю, що він видужає. Там, на жаль, може навіть прийдеться робити якусь операцію, нам показують, але він має одужати.
Угу. Ну і ще одна співачка Надя Мейхер, яка начебто зараз в Німеччині, але взагалі мовчить про те, що відбувається в Україні. А як за її станом, взагалі, кого вона підтримує, що вона робить і чи буде вона співачкою?
Ну, я думаю, що якраз при слушній нагоді вона повинна повернутися, принаймні вона так думає, в неї є такі рішення. Якщо беремо загалом, то в неї все нормально, знаєте, людина щаслива, в неї відбувається своє життя, вона зараз чомусь новому навчається. Я нічого такого поганого не можу про неї сказати, щоб їй щось таке відбувалося. Все добре, живе звичайним життям, мріє повернутися додому.
Ну і слава Богу. Друзі, хочу вам нагадати про те, щоб ви підписувались на наш канал. Не забудьте поставити лайк. Ну а з нами сьогодні була Людмила Хомутовська. Пані Людмила, я вам дякую і гарного дня.